Добрий ранок. Підняла мене нечиста сила з самого утра збирати полуницю. Поставив заливати картошку. Дуже довго заливається. Ну, то одне питання картошку промачувати. Мабуть, не це хотів сказати. Отут поливалось вчора, там і, ну, ще зранку. І вже суховато виглядає. Тому буду заливати дуже мощно картоплю. Да, тапа? Тапа. Будемо збирати полуницю. До речі, в минулому відео так і не сказав, по скільки ми продали полуницю. По 100 гривень домовились за кілограм. Там навіть якщо порахувати з доставкою, ну і поділити, тобто кілограм в круг вийде дешевше, ніж купляти десь на вулиці. Тим паче невідомо у кого, може там вона нахімічена, може ще щось. Коротше, всіх все влаштувало. Ой боже. Ой боже. Телепень малий. Так це буде також своїм, в принципі, <laughs> і от своїх замовлень вистачає. І, в принципі, перекрити їх всі навіть не вийде. Є тут щось хоч чи ні у нас? Та ну щось є. Зараз буду збирати, вже показувати вам в тазику цьому. Слухайте, ну я думав, буде похуже, тому що в той раз вообще збирали, там таке було мелкотня. Ну, це з двох рядків, звісно, це все одно смішно. <clears throat> В ті роки це було б з піврядка, наверное, о. В утіль. Це Альба. По Альбі все. Зараз підемо на Crystal Gold, подивимося, що там. Да, тут, конечно, поинтереснее чуть-чуть. Дружина каже, що це її на даний момент нова улюблена полуниця була Альбіон. Тепер ця, тому що і крупна, і рядки так сформувались, вузенькі, продуваються, полуницю видно. Легко знаходити. Наверно, вона права. Хоча мотокультиватором я ходив одинаково по всій полуниці, щось ці рядки сформувались саме так. Чекс. До речі, друзі, минуле відео гарно працює по переглядах. Це було завдяки тому, що ви ставили лайки, не мотали. Тому хто це зробив, дуже дякую, сподіваюсь, і на цьому відео буде те ж саме. За вас. Появився у мене маленький напарник. Не спиться теж, да? Хотя вже время. Скільки время?
Я в 9 встала.
9:42. Ох, блін. Довгенько я збирав, звісно.
Я в 9 встала.
От такі справи. Це вся полуниця со всіх грядок, що є. Ну, я навіть важити не буду, це батькам. Але думаю, тут приблизно, ну, з тих разів, як дивитись, то кілограм 7. Точно є.
<laughs>
Проснулись. Проснулись, да? Хотя.
Думаю, поки сапати не буду, потренуюсь, мені треба ноги і плечі сьогодні. То думаю, коли 36 в тіні, то лучше цим не займатися, а потерпіть, бо можна тільки хуже зробити, правильно? Може трошки поганенько стати. Швиденько пробіжимось по маточниках полуниці. Хто дивився минуле відео, то в принципі нічого не змінилось. З тих пор змінилось тільки те, що ми пропололи, і те, що треба знову її поливати, вже сухо. Тут у мене насос не виключається. Це у нас Амі. Це у нас Квікі. Друзі, я бачив, там мелькнув десь коментар з приводу того, що як замовити розсаду полуниці. Давайте, будь ласка, ще подивимось, ну, з місяцок подивимось, що з неї буде. Якщо ми все правильно будемо робити, будемо бачити, що да, буде розсада, все виходить, тоді я озвучу умови, розкажу, яким способом її замовляти. Бо зараз назамовляють, люди будуть чекати, а потім щось трапиться, знаєте, ну, якби не хотілося б розчаровувати когось. Так, це у нас Альба. Це у нас Апріка. Маточнички. Це у нас Азійка. Викидає. Ой, дуже жарко. Це у нас Федеріка. Пізня полуниця. Це до побачення. Це у нас маточник мальга. Викидає. Це у нас маточник Флоренс. Накидує очень бодро. Ну и опять же надо поливать. Поливать я буду все сьогодні, потому що, ну, видно, що полуниця поганенько. Жарко. Опа. Кончик зелений був. Буду, наверное, мыть басейн. Ось я придумав таку штуку, щоб воду вигрібати. Бо там уже даже шлангой не зачепишся. Домив до такого етапу. Маленькі калюшки з рижем пооставались. Це все вигріб. Їдемо на річку.
Да.
Випросила на пляж. А ну, давай, сігай. Сейчас покажу, яка водичка чиста. О, красота. Доць, ти вже больша, давай сама. Тут не глибоко. <laughs> Секунди, малий.
А нічого не унесе.
Так, ноги дивимося.
Я без маски, ну хоча б подивимося, що тут за водорослі є. <laughs> Може, якась риба ховається. Дивіться, яка глибина. Та це така простенька, ти її красивіше знаходила. Не. А ну давай, пригни нормально, плюхнись, попливи, ти ж вмієш плавати. Давай. Дивіться, це ми перейшли річку. А тут ось таке місто на підйомі. Тут часто віддихають люди. На цю сторону приїжджають, розміщаються і тут, і там, в лісі в сосновому. І доступ до річки у них очень даже, очень даже удачный и удобный. Сейчас подивимося. Оп, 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 оп. О, дорога. Там воно лавки. Вот там классный пляж дальше есть, я знаю, но туда надо чапать далеко далековато. Ой, боже, яка красота. Ось. Я думав, ти водяний, ти що, сухопутний? Машина! <laughs> Все, знімаю. Друзі, ну тут таке. Нам, в принципі, займатися сьогодні що? Трохи стане прохолодніше. Дополю три рядка Флоренс і полью всю маточну полуницю. Картошку закончу поливати. Та й так у нас вроде бы це і косить уже пора, куча трави. Так у нас вроде бы все. Так що всім пока і... Прикинь, дось передивився відео, де я під водою. Я під водою сказав: "Ставте лайк". Поняла? Бульби шли, а звука не було. Я думав, буде чуть. Облом, да? Ну нічого. Давай, попрощайся, пожелай всім всього хорошого.
Пока-пока.
Пожелала. <laughs> Пока, друзі.